Вітаю вас! Ну, якби літо закінчується, активізуються політичні заяви. Наш президент Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю, розповів, як буде Україна воювати. І відповів на саме-саме складне запитання. А що буде далі? Наш керівник розвідки теж таке красиве інтерв'ю дав, навіть розповів трошки, так сказати, що за кадром, ну, я вже мовчу про інших політиків, експертів. Ну що ж, сам час дійсно поговорити, що чекає Україну, ну, скажімо, в найближчі місяці, ну і взагалі, як будемо воювати далі? Давайте, давайте. І зробимо це відео виключно для спонсорів. <laughs> Ні, ну буде доречно. Ти бачиш, що дійсно є ряд цікавої інформації, так що можна буде це все поговорити, обговорити, але виключно для спонсорів. Ну, звичайно, це відео буде для всіх спонсорів, тобто, якщо у вас пакет "Дешевше не буває", підходить. Тому тисніть кнопочку спонсорства і розглянемо дійсно ці всі моменти. Що сказав Зеленський, Буданов, що не сказав Зеленський, <laughs> що сказали в Кремлі, а що забули сказати. Да. Ні, ну дійсно, ну, можемо згадати навіть вбивство Пригожина, це все, якщо хочете. Це входить воно в загальному контексті. Ну і буде зрозуміло і мобілізація, і демобілізація, і зброї до зброї. Поговоримо про це. Але для спонсорів. Тому вітаю спонсорів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.